Євген Маланюк, тисяча вісімсот дев'яносто сьомий – тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий роки. Видатний український поет, есеїст і культурний діяч, який справив глибокий вплив на українську літературу та націоналістичну думку двадцятого століття. Його літературна спадщина глибоко занурена в теми національної ідентичності, культурного відродження та історичної долі України. Серед його найважливіших праць – збірка есеїв під назвою «Книга спостережень», що вийшла у двох томах у шістдесят другому та шістдесят шостому роках двадцятого століття. Ця праця є важливою інтелектуальною спробою осмислити українську історію, культуру і виклики національного розвитку. Біографічна довідка. Маланюк народився першого лютого тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року в містечку Новоархангельськ Херсонської губернії, тепер Кіровоградська область. Походив із родини з чумацько-козацьким корінням. Закінчив Київське військове училище у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, після чого брав участь у Першій світовій війні. Під час Української революції вступив до армії Української Народної Республіки У Ен Ер, ставши офіцером. Після поразки У Ен Ер у війні був інтернований до табору в місті Каліш, Польща, у тисяча дев'ятсот двадцятому році. Саме там разом із Юрієм Дараганом започаткував літературний журнал «Веселка», що виходив у тисяча дев'ятсот двадцять другому — двадцять третьому роках. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році Маланюк переїхав до Чехословаччини, де вступив до Української господарської академії у місті Подєбради, яку закінчив у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Академія була осередком української інтелігенції в еміграції та справила визначальний вплив на формування ідеологічного світогляду Маланюка. Саме в цей період він увійшов до Празької школи українських поетів, куди також входила Олена Теліга, Олег Ольжич, Леонід Мосенц, Оксана Лятуринська та інші. А для представників цієї течії характерною була ідея національного відродження через культуру, історичну пам'ять та героїзм. Дебютна поетична збірка Маланюка «Стилет і стилос» побачила світ у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, а вже за рік з'явився другий збірник «Гербарій». Ці книги засвідчили появу глибоко національно свідомого і водночас модерного поета, що поєднував класичні поетичні форми з новітніми ідеями. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році він переїхав до Варшави, де активно співпрацював із літературно-науковим вісником під редакцією Дмитра Донцова. Тут Маланюк продовжував писати вірші, перекладати зарубіжних поетів українською мовою та публікувати есеї з літературознавства, культури і політики. Під час Другої світової війни, війни у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Маланюк опинився в Німеччині, де перебував до тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року в таборах переміщених осіб.
Викладав українську літературу і математику в гімназії в Регенсбурзі. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році емігрував до С Ш А, де оселився в Нью-Йорку. Продовжував активну літературну діяльність, видаючи нові збірки поезії, есеї, критичні статті. Помер шістнадцятого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року в Нью-Йорку, похований на українському кладовищі Святого Андрія у Саут-Баунд-Бруку. Книга спостережень. Книга спостережень – це двотомна збірка есеїв, у якій Маланюк осмислює культурну і політичну історію України, її ментальні особливості та духовні виклики. Перший том вийшов у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, другий у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому. Есеї Маланюка відзначаються так званим націософським підходом, що означає філософське осмислення нації як культурного організму. Автор розглядає історичні події і явища через призму національної ідентичності, намагаючись з'ясувати причини українських поразок і шукати шляхи до духовного оновлення. Центральною темою есеїв є критика так званого малоросійства, комплексу меншовартості, що сформувався під тривалим впливом імперського поневолення. Маланюк рішуче виступає проти колоніального мислення та закликає до формування повноцінної модерної національної еліти. Стиль і тематичні особливості. Поезія і публіцистика Маланюка сповнені динаміки, героїки й пророчого пафосу. Він поєднує класичні форми з енергією модернізму, а мова його творів соковита, інтелектуальна, сповнена символів і алюзій. Головними темами є боротьба за національну незалежність, відродження національного духу, релігійна і культурна місія України. Маланюк розглядав інтелігенцію як носія моральної відповідальності за націю, а літературу як зброю в духовній війні. Його націоналізм має складний і суперечливий характер. З одного боку, він продовжував ідеї Дмитра Донцова, з іншого – не перетворився на догматичного ідеолога. Саме тому деякі критики називали його українським фашистом, хоча це переважно емоційні оцінки без урахування контексту епохи. Спадщина і вплив. Маланюк відіграв велику роль у формуванні українського культурного простору в еміграції. Як активний член мистецького українського руху та об'єднання письменників «Слово», він сприяв збереженню української культури в умовах вигнання. Його творчість залишається предметом численних досліджень, особливо в контексті національної філософії, ментального спротиву колоніалізму та формування модерної української ідентичності. У незалежній Україні інтерес до спадщини Євгена Маланюка зростає. Його вірші входять до шкільних програм, видаються нові зібрання творів, проводяться наукові конференції, а книгу спостережень можна по праву назвати духовним маніфестом українського модерного націоналізму.